Опале листя під ногами свою мелодію співає, простими ніжними словами холодну душу зігріває. Легенький вітер в жовтих травах для пісні ритм все відбиває. Почувши дивні ті октави, твоє серденько оживає. Радіючи йдеш по стежині, краса дерев тебе п'янить, і пісня осені віднині серденько гріє й веселить. Малята, пропоную сьогодні зробити опале листя под деревом. Малята, на попередньому занятті з малювання ми малювали ось таке дерево з жовтими листями. Малята, а сьогодні я пропоную уявити, що це листя починає падати вниз та устеляє усе під деревом, всю землю, усі стежки. Давайте почнемо. По-перше, ми візьмемо жовтий аркуш паперу. Ось так ми його будемо відривати ось такими шматочками. Давайте будемо його складати. Ось так відриваємо шматочками. Ось так ми його набагато шматочків нарвемо із жовтого паперу. Відкладаємо його, беремо помаранчевий наш папер, також відриваємо багато шматочків помаранчевих шматочків. Малята, коли ми нарвали ось такі шматочки паперу, ми беремо пензлик, клей, змащуємо пензлик клеєм, намазуємо ось тут знизу, під деревом ось тут намазуємо клеєм, ось так. Беремо наші листочки, які ми надірвали, та приклеюємо їх в повільному порядку. Ось так. Помаранчевий, ось так жовтий. Малята, намазуємо та наклеюємо, чередуючи жовтий з помаранчевим папером. Помаранчевий, жовтий, помаранчевий, жовтий.
Помаранчевий, жовтий. Далі намазуємо клеєм. Ось так. Помаранчевий, жовтий і помаранчевий. Також сюди помаранчевий. Ось так. Беремо серветку та промокуємо увесь клей. Ось так ми його промочуємо серветкою, притискаємо. Ось так. Залишки клею лишаються на серветці. Ось так ми робимо. Ось, малята, подивіться, яке гарне дерево в нас вийшло з опалим вже листям. Ось таку ми картину вже з вами створили. Малята, а я буду дуже чекати ваших робіт. Присилайте. До побачення, гарного дня!